Цей комплекс, він зараз на сьогоднішній день в першу чергу спрямований на забезпечення діяльності сектору оборони, правоохоронного сектору і тому подібне. Якщо ми говоримо про те, що зроблено, то повністю нове сертифіковане покриття, багато ремонтних робіт проведено.
В контексті сьогодення, як на мене, дещо навіть важливіше, щоб тут мали можливість тренуватися майбутні офіцери, теперішні курсанти. І, власне, відбувся перший кубок Львівського гарнізону, де взяли участь 5 спеціалізованих вишів. Ми бачимо ці емоції в очах учасників. Мабуть, сьогодні це є надзвичайно важливо.
На новому залі набагато краще займатися. Стало легше бігати, і стільки людей, стільки емоцій, і кубок. Ми виграли кубок.
Покриття дуже хороше. Бігати одне задоволення. Перше місце, задоволений.
В предолімпійський рік на цій базі будуть виконувати фізичні вправи, будуть тренуватися спортсмени-олімпійці України, Львівської області, міста Львова. Тут будуть тренуватися спортсмени-військовослужбовці по військово-прикладним видам спорту в рамках Міжнародної ради військового спорту. Це додатковий подих для спорту.
Рада, що в нашій країні це все розвивається в спортивній сфері. От є людям де займатися, особливо спортсменам профільним в різних видах спорту.